Вітаю, мене звати Влад і ви на каналі WrapShop Ukraine. І сьогодні вам розповім про дуже круту хімію LeTech Leather Care Kit. Цей набір вам допоможе не тільки очистити шкіру вашого автомобіля, але й зберегти її від зношування та старіння. Даний набір він підходить для будь-якої шкіри, вона може бути штучною, вона може бути живою і також будь-якого кольору. Переді мною два набори. Це Leather Kit Complete і Leather Kit Advanced. Якщо по-простому, маленький набір, великий набір. Розглянемо перший цей набір. Він в себе містить це пінник. Пінник уже, до речі, він має в себе розчин, яким можна буде користуватися для очищення, тобто клінер. Друге, це у нас крем, який допоможе зволожити шкіру після очищення, щоб вона була максимально матовою, захищеною від пересихання, від ультрафіолету і щоб шкіра довше залишалася, скажімо, в своєму заводському вигляді. Також у вас буде в наборі це два рушники. Один рушник використовується для того, щоб прибрати хімію після очистки. І другий рушник це використовується для нанесення самого крему для зволоження. І також у вас іде щіточка фірмова LeTech, і вона йде зі штучним ворсом. Перейдемо до більшого набору. В принципі, він точно такий же самий, як оцей маленький, тільки в ньому є такі відмінності. По-перше, у вас хімія йде в більш великих об'ємах. Наприклад, це в нас об'єм 500 мл. Тут у нас об'єм, якщо ми візьмемо, це 200 мл. Також додатково в наборі у вас є лосьйон. До речі, компанія LeTech використовує свою хімію для очищення не тільки шкіряних елементів в автомобілі, але й використовує для взуття, для шкіряних аксесуарів типу сумок. І цей лосьйон, він підходить саме для шкіри, яка йде більш закритого типу, яка використовується, наприклад, на взутті, на шкіряних аксесуарах. І також іде у нас це щіточка для очищення, скажімо, шкіри. Вона йде вже тут з натурального ворсу. І якщо ми порівняємо щітку в даному наборі, тут, нагадаю, вона йшла з штучного ворсу. Можна навіть потрогати, відчути. До речі, приходьте в наш магазин WrapShop, і ви тут зможете наглядно побачити цей набір і зрозуміти, в чому буде різниця. І також, зрозуміло, ви маєте пінник, він йде тут без розчину, його потрібно буде залити сюди. До речі, розчин тут уже повноцінно готовий. І також у вас є дозатор для крему, наприклад, щоб вам було більш зручніше його використовувати. Наприклад, ви його, коли одягнете, ви можете поставити і наносити, наприклад, на полотенце. Отже, чому варто використовувати хімію LeTech? Перше, це безпечне очищення без пошкодження шкіри. Друге, Це інтенсивне зволоження, щоб запобігти заломів на шкіряних сидіннях, наприклад. Третє. Це захист від ультрафіолету. Четверте, це економічне використання самих продуктів, тобто буде їх надовго вистачати. І п'яте, саме ключове, це безпечні інгредієнти, що запобігають розвитку бактерій. Отже, і перейдемо до самого цікавого. Зараз я візьму шматок забрудненої шкіри, щоб ви повністю впевнились, що вона забруднена. Я візьму стрічку, поділю її даний шматок навпіл. І зараз почнемо її очищувати. Отже, беремо щітку і беремо пінник і наносимо засіб на щітку. Коли ми нанесли засіб на щітку, ми цією щіткою його наносимо на забруднену частину шкіри. Коли ми його нанесли, беремо ганчірку чисто, що саме найголовніше, і витираємо його із забрудненого, ну вже скажімо, очищеної ділянки. Даємо буквально там пару хвилин, щоб вона осохла. Після того, як ми очистили шкіру, прибрали засіб, ми беремо крем. Після того, як ми нанесли крем на очищений шматок шкіри, вам потрібно буде взяти очищену фібру для того, щоб розполірувати цей крем по усій ділянці забрудненої шкіри. Це ми робимо для того, щоб максимально зволожити шкіру, захистити її від попадання ультрафіолету і від пересихання, що саме найголовніше, і також, щоб шкіра довше залишалася чистою. Дану процедуру рекомендую робити один раз на місяць. Перед тим, як наносити даний крем, навіть, наприклад, через певний проміжок часу, вам все рівно потрібно буде шкіру очистити, тому що все рівно є певні такі бактерії, які і забруднення, які попадають на шкіру, і ви їх просто по факту цим кремом можете законсервувати, якщо ви її не очистите. Відповідно, це буде неправильна експлуатація хімії, і вона може вашій шкірі нашкодити. І фінальний етап, я зараз знімаю стрічку, щоб ви наглядно побачили різницю між ділянкою, де шкіра очищена, і ділянка, де шкіра була забрудненою. І ви побачите велику і колосальну різницю. Отже, підіб'ємо підсумки. Якщо ви хочете надати друге життя своїй шкірі, неважливо, чи вона в автомобілі, чи вона, наприклад, на шкіряних аксесуарах або на взутті, приходьте в наш магазин WrapShop, замовляйте хімію LeTech, вона, до речі, в нас є в наявності, ви зможете прийти, оглянути маленький набір, великий набір, і, до речі, ми можемо замовити більш великий об'єм, щоб вам надовше його вистачало. І якщо навіть ви не захочете самі наносити дані засоби на шкіряні елементи, наприклад, свого автомобіля, можете звернутися в нашу детейлінг-студію SUSART, і наші спеціалісти професійно очистять, зволожать та нададуть друге життя вашій шкірі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових відеооглядів.